Вітаю всіх, це Фан Сектор і кар'єра за Матвія Пономаренко. Отже, ми зіграли двадцять турів і на даний момент знаходимося на другій сходинці турнірної таблиці. Маємо сорок залікових балів в активі. Шахтар знаходиться на першій сходинці і має сорок шість балів, тобто на дві перемоги більше. Дніпро один на третій сходинці має тридцять шість залікових балів. До речі, дивіться, в списку бомбардирів Матвій займає перше місце разом з Кевіном Келсі із Шахтаря. По дванадцять голів мають. Ха-ха. І навіть по гольовим пасам Матвій має вісім гольових пасів, іде теж на першому місці. На другому, до речі, Шапаренко, який має шість гольових пасів. І Ярмоленко на п'ятому має чотири гольових. А, там ще десь і Кабаєв затисався на п'ятнадцятому, теж чотири гольових. Скажімо так, це ті голи і гольові паси, які були нам зараховані. Тому що ви знаєте, що деякі матчі гра просто не рахувала. По контрактам вже йдуть переговори, тому ми вже нічого не можемо змінити, будемо просто чекати якісь пропозиції. А зараз будемо грати матч з командою Верес в гостях. Верес іде на десятому місці. По стартовому складу повертається Рамадані, а так начебто все стандартно. Командне володіння м'ячем, знову ця штука. Беремо паси на половині поля суперника. Поїхали, побачимо, що наші в цьому матчі будуть чудити. Ну забіжіть хто-небудь. Давай, забивай уже. <laughs> Що це за удар був? Пас був шикарний. Не докинули знову. Ух. Поки що возня, гра без ударів по воротах взагалі. Тобто отакі ось в центрі поля возяться і нема, ну знову, ті відібрали в тих, ті в тих і... Нецікавий взагалі матч, нудний. Отак воно грати з комп'ютером, коли ну просто без моментів все проходить. Ой, який я вивів шапу. Як так було вистрілити, але який пас був шикарний, ви бачили? Такі моменти треба вирішувати, їх дуже мало. Так само і я. Куди цей навіс? Лущаніще, спокійно. Кінець тайму нуль нуль взагалі, ну просто фактично без моментів. Бачите, ми все ж таки три удари нанесли, але в них один тільки сейв, тобто ми в ствір нанесли тільки один з трьох. Вони взагалі нуль, не доходили до ударів. У нас очікувані голи нуль чотири. По пасам ми їх переграємо п'ятдесят один на вісімдесят п'ять, по відборам рівність вісім на сім, по успішним два три так само, і по перехватам теж рівність вісім на сім. В принципі, рівна гра, тільки в нас володіння шістдесят два, в них тридцять вісім. Не маємо фактично моментів. Так, в другому таймі треба якось трохи розігратися, хлопці. Гарно. Гарно. Запускай його. Ой-ой-ой-ой, як трошки не встиг до цього м'яча. Знову, дивіться, відібрав.
Хо-хо-хо, оце красиво. Взяв під ногу і вдарив в кут. Можна було Ярмолі віддати, але мені щось здається, що не пройшов цей пас. Китаєць довольний. Ось мені здається основне, це що зараз рахується статистика. По передачам ми вже зробили шість, а треба було три додаткових. По оцінці ще не дійшли до поставленої в задачах. І по проценту командного володіння ми чогось спали. Було шістдесят два, а стало п'ятдесят сім. Але забили. тринадцять голів у вісімнадцяти матчах. Дуже непогана статистика. Як топові гравці топових чемпіонатів. Ой-ой-ой. Бущан. Таке треба тягнути, і він тягне. Ох, красиво Пономаренко віддав на фланг. Кабаєв. Ну. <laughs> Довго крутився Шапаренко з м'ячем. Ярмола, відійди звідти. Та не треба мені віддавати відразу. Я в шоці. Я стою в оточенні трьох гравців, він мені віддає пас. Ой-ой-ой, це гол. Бущан. Не дійшло, бий. Є. Буяльський. От бачите, Буяльський виходить замість Рамадані. Тільки но вийшов, <laughs> дивіться, заміна. І першим же ж дотиком забиває. Погнали далі. Ух. Куди це? Ну, в мене просто не було сили бігти, я вже так навмання вдарив, все одно кінець матчу. Гайдучик тільки щас вийшов. Молодий хлопець, давали б йому шанс. Так як в реалі. Кінець матчу два нуль виграємо. Отже, бачите, і в них удари в другому таймі з'явилися. Три вони нанесли поворотам, а ми ще чотири нанесли удари. Із цих чотирьох два забив. По пасам трохи їх переграли, сто тридцять чотири сто тринадцять. По володінню вони вирівняли сорок вісім на п'ятдесят два. По очікуваним голам вони не награли на один гол, а ми награли на один. Тобто, в принципі, мало би бути нуль один. Так от, по-чесному. Відбори дванадцять двадцять, успішні чотири сім, тобто ми трохи краще. Перехвати сімнадцять тринадцять, вони трохи краще. По сейвам два два. Гравець матчу. Очікувано. О, інвестиції спрацювали, дивіться, сорок три тисячі в плюсі я. Супер, нарешті. Отже, ми піднімаємо талант, тренуваннями вже шістдесят дев'ять, вісімнадцять років, шістдесят дев'ять талант. Так, по турнірній таблиці, дивіться, Шахтар зіграв у нічию, тобто між нами розрив уже чотири бали. Ще, може, не все втрачено. А зараз будемо грати домашній матч з командою Полісся Житомир, які йдуть на сьомій сходинці. Склад такий самий, як в минулому матчі, Буяльський хоч і забиває, йому далі не довіряє наш головний тренер. Задачі, знову володіння м'ячем, знову беремо передачі. Погнали!
І! Як він витяг! А класний удар був, ще й в кут бив, з лівої. Так, Полісся атакує. Воу, в дев'ятку бив ближню. Ех. Прямо по центру. Ха-ха! Який момент! Третій удар і третій в ствір, і нарешті гол. Ну, пас був шикарний. Я попросив, обіграв відразу вправо і щічкою в дальній. Оце я розумію матч. Роззабивався Пономаренко. чотирнадцять голів в дев'ятнадцяти матчах. Атака Полісся знову. Йде до удару. Ух ти. Непогано. Ух. Ой, Бущан. Витягнув. Спокійно. Ну що це за прийом? Ну як? Ну, Динамо Київ, ну я в шоці. Бущан. Дивіться, луплять. Так, знову подивився, статистика зараховується і в цьому матчі. Дуже добре. Поки що в нас одна передача була, зато три удари вже в ствір. Оцінка ще поки слабувата. Ну і процент командного володіння м'ячем у нас взагалі, взагалі щось малий, тридцять два. Полісся непогано контролює м'яч, я вам скажу. Спокійно. Та ну спокійно, кажу ж, дивись на нього, бляха.
Козаче, ти що, з дубу впав? Вибачте.
Ти не можеш просто віддати нормального паса. один нуль перший тайм. Така на зустрічних курсах гра. Ну, звісно, як я й казав, у нас тільки три удари, всі три наніс я і всі три були в ствір. А у них п'ять ударів. Ми награли на один і два, а вони зі своїх п'яти награли на нуль вісім. Тобто, в принципі, рахунок мав би бути один один. По пасам, дивіться, вони переграли Динамо Київ п'ятдесят п'ятдесят вісім. По відборам чотири три, по успішним один нуль. По перехватам п'ять шість, фактично рівність. По сейвам у нас чотири сейви. Тобто з п'яти ударів вони нанесли чотири в ствір і награли тільки на нуль вісім. А в них два сейви, тобто з трьох ми два в ствір нанесли, всі три наніс я. І на один два награли. Ну так, були там небезпечні удари. Володіння вони п'ятдесят шість, ми сорок чотири. Я в шокі, Динамо, просинайся. Так, давайте міняти щось треба. Ой-ой-ой-ой, небезпечно. Ще небезпечно. Відскок до їхніх гравців. Бущаніще. Ай-яй-яй, треба було бити сходу. А в них ще й Бойко на воротах. Так, як і я. Ну. <laughs> Не було нікого. Задумка непогана. А.
Ай-яй-яй. Ну ще. Є. Та пенальті, чувака збили. Гарно розіграли. Бущаніще, ти не в ту сторону падаєш. один нуль всього лиш зіграли, хоча матч був на зустрічних курсах і явно награли ми більше, і вони теж. Бачите, в другому таймі ми нанесли тільки два удари ще, а вони ще п'ять. В результаті ми награли на один і чотири, вони на один і п'ять. Мала би бути нічия. По пасам сто вісім сто тридцять один вони нас переграли, по володінню сорок два на п'ятдесят вісім вони нас переграли, по ударам нас переграли. По відборам ми їх переграли п'ятнадцять дев'ять на п'ять три. По перехватам вони нас трошки переграли. У нас шість сейвів, тобто з десяти ударів було шість в ствір і всі шість Бущан потягнув. А в них три сейви, тобто із п'яти ударів чотири в ствір було і, і три їхній Бойко потягнув. Отже, я так розумію, що Шахтар свій матч програв. Навіть не так, один він зіграв нічию, а один програв, тому що між нами зараз три бали і в нас матч в запасі. Отже, в принципі, ми зараз можемо зрівнятися по очкам, якщо виграємо. У кого? Ми граємо з Ворсклою цей матч. Ворскла на даний момент іде тільки на тринадцятій сходинці. О, таки замість Рамадані вийшов Шепелєв. Не Буяльський, але однак краще, ніж Рамадані. А так стартовий склад, в принципі, не змінився. Удари в ствір. О, обводки, беремо обводки. Це гарно виходить. Погнали. Маємо шанс наздогнати Шахтар. Ну що ви мутите? Рука. Я забув про ці руки, треба було відключити. Ну, блін. Бущан? Бущан, красавчик. Зусиллями Бущана ми не програємо. Ярмола? Та Ярмола, ну тобі нормальний пас віддали. Для чого ти з льоту даєш неточно? Бущан. Що це таке? Що значить жмуть останній матч? О, як вигнав. Давай, та ну осьо. Для чого ти б'єш? Я відстав спеціально, щоб ти мені пас віддав. Ярмоленко що в матчі з Зальцбургом, що зараз щось чудить. Старий уже став. тридцять третя хвилина, не маємо шансів взагалі. Ай-яй-яй-яй-яй. Накрили, я вже вдарив, вже ногою махнув, але мимо м'яча. нуль нуль після першого тайму. А знову дивіться, у них чотири удари, в нас один. Ну як так? Вони на гол награли, ми ні. А зато у нас вісімдесят п'ять пасів, у них п'ятдесят сім. До чого ці паси, як ви пасуєтесь на своїй половині поля? Отбори дванадцять тринадцять, успішні шість п'ять. Навіть по отборам вони краще. Перехвати п'ять п'ять. По сейвам у нас у них нуль, у нас два. Тобто з чотирьох ударів вони два нанесли в ствір. Ми з одного нуль. Щось взагалі не виходить нічого в цьому матчі. Статистика зараховується і це хоч це радує. Хоча там нема що зараховувати.
Та куди це? Що це за момент? Як можна так бити?
Господи, ну ты, конечно, конченый.
Навіть я б так в реалі не вдарив би. Возня, возня, нема що показати в другому таймі. Взагалі немає, без ударів матч. Один в одного забирають м'ячі або просто їх втрачають, свої ж віддають чужим. Просто ноль, ноль моментів. <laughs> Гарний пас, вирішуйте, хлопці. Йо-майо, до Молега яке бере. Е, мене замінюють. Щось я нічого не награв у цьому матчі, я вам так скажу. нуль нуль. Не, надо, не наздогнали ми Шахтар. От Усаня не зміг теж нічого зробити. Отже, на два очки відстаємо ми від Шахтаря, сорок дев'ять сорок сім. А зараз граємо одну другу фінала Кубку України знову з Поліссям. Матч через день взагалі, ну дивіться, ну просто ніхто не вспів відновитися. Самба Діало виходить, шістдесят один талант, я в шокі. Навіть Бущан втомлений. Не програти, знову командне володіння м'ячем, ну, ну, командне. Я гравець, я граю за гравця. Так, треба реабілітуватися за минулий матч. Ну, е, та там підкат ззаду, це червона. Він аж улетів ногами вперед. Жовта. Козак отримує. Бущан. Отак спостерігає. Цепілів. О, знову, це карточка. Класно обіграв. Ще жовта. Вже двох посадили на жовті картки. Ай-яй-яй! Бойко тягне. Ну тут, звісно, і удар був такий слабуватий. Ну. Та блін. <laughs> Ой, який пас, Діало, давай. Е, а що не було? Ха-ха-ха. Як я під... між ногами якось пройшло, чи що? Блін, а що? Я в шоці, я думав, немає положення. Дали дограти момент. Убивай. Ха-ха. Є! Гольовий пас, навіс від Пономаренка. Шапаренко забиває. Шапаренко головою, це цікаво, цікаво. один нуль. Матч кубковий, треба вигравати, проходити в фінал. Ех, ну самонадійно знов пішов. Ай-яй-яй, ну Бойко тягне яке, я в шоці. Кінець першого тайму один нуль. Ну дивіться, ми награли більше, ніж на два голи. Хоча нанесли тільки чотири удари, ну там такі удари були, що ну реально гольові. У них два сейви, тобто з чотирьох ударів було три в ствір. Два сейви і один гол. А в них один удар і в нас нуль сейвів, тобто вони просто пробили його мимо. По пасам фактично рівність п'ятдесят вісім шістдесят один, по володінню теж сорок дев'ять п'ятдесят один. Відбори шість сім два три теж рівність, перехвати шість вісім, фактично рівність. До речі, в нас перехватів трохи більше.
Пенальті. Отак вам. Гра рукою. Блін, знову не забрав цю гру рукою. Ярмола, ну. Бойко стояв, дивився. Ну це для цього, мені здається, Ярмолу і тримають, щоб він пенальті забивав.
Хтось щось поняв?
Це дуже тонкий прикол.
А що було? О, діалог збили. Розборка пішла. Це третя жовта картка вже. Червона. Ого, видно, якесь було жорстке порушення. Ох, нічого собі, в тайфуні влетів. Ех, пробіг я трохи. Клас. Убивай, Шап. <laughs> Постелив просто в куточок. Шапаренко кращий гравець цього матчу явно. Два голи. А я бив в упор і Бойко тягнув. сімдесят перша хвилина, три нуль. О, відбор класний. Але швидкості немає, ну я просто не втікав від них. Вже просто немає стаміни. Так. Непогано переправляв. Ярмола. О-хо-хо-хо! Оце красиво, з лівою, фактично з розвороту. А і тут Бойко не тягне. Ну що це за маячня? Там в упор розстрілював кути, він ловив. Шапу замінили, треба й себе треба замінювати, бо здихаю. Малиш вийшов замість мене. нуль чотири. Проходимо до фіналу кубка. Отже, зараз граємо домашній матч з черкаським ел ен зет, який знаходиться на чотирнадцятій сходинці. На дні турнірної таблиці, я вам скажу. Бачите, ну подивіться по втомленості. Ну просто, ну, ну, ну як грати? Беніто вийшов, свіжачок, Караваєв замість Тимчика. А решта, ну, всі втомлені. Ярмолі могли б дати й перепочити. Знов це володіння м'ячем. Не програти матч. Хо-хо-хо! Оце так розмочили. Ще й перші хвилини, по-моєму, якась п'ятдесят восьма чи п'ятдесят дев'ята секунда матчу були. Оце прикольно. Це буде зараховано як гол з льоту чи ні? п'ятнадцять голів в двадцяти одному матчі. Давай. О-хо-хо-хо! Гольовий пас, але шапа з льоту просто. Ти ж... Оце початок матчу. Два з льоту голи, красавці. Причому, що я даю Шапаренко, він забиває, Шапаренко дає мені, я забиваю. Клас. Перша і десята хвилини. Ох ти ж йо! У нас так з Беніто зіграна така комбінація. Ще. Е, мимо. Та слабо.
Що була <laughs> рука, пенальті. Знову забув відключити ці руки. Знову Ярмола. Він у нас просто ж для пенальті, бачите. З гри я не бачу, щоб він забивав. <laughs> Просто ми їх переграли на кізяк. Награли на два, трошки більше, ніж два, але забили три. У нас шість ударів, а в них нуль. Ну, на нулі награли і нуль ударів. Паси шістдесят шість п'ятдесят сім, володіння п'ятдесят на п'ятдесят. Отбори сім сім два чотири, у них трохи кращі, перехвати однаково, у них один сейф. Тобто з шести ударів ми чотири вдарили в ствір. Диви, як чувак пройшов всіх. Просто всіх. Вау, я думав, що й заб'є. Так, втомлений, но ще чуть трошки пограю і замінюсь. О-хо-хо! Оце голи в цьому матчі. Оце просто якась красота, я не знаю. Ну все один краще другого. Один з пенальті, а решта три, ну просто були, ну, ну смакота, цукерочки. Так, хоч і зараховується глянути. О, зараховується, супер. Все, можна йти на заміну, щоб відновитися. Дячук травму отримав, ну що ж таке? Дячук на п'ять днів травму отримав, добре. Ну, не добре, але хоча вона травма невелика і це вже добре. Отже, Шахтар свій матч виграв, тому відстаємо на два залікові бали від першої сходинки. Я не зрозумів, я забив два голи ударами з лету, а мені не один не зарахувало. Чому так?
А хвороба його знає.
Як це з лету? Чи це треба головою з лету, чи що це? Чи, чи через себе якось забивати? І голи ударами в дотик. Я скільки вже голів в дотик забив? Отже, по статистиці зіграли ми вже двадцять чотири гри, забили сімнадцять голів і одинадцять гольових передач. Найкращий гравець в команді, ви ж бачите, Шапаренко після нас за двадцять два матчі дванадцять голів і сім гольових передач. Наступний матч ми будемо грати з командою Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Це буде домашній матч, але грати його вже будемо в наступній частині. Я маю надію, що в цього відео будуть перегляди, а не як попередніх трьох частин. Я не розумію, що сталося, було по чотириста переглядів, а тепер збираємо сорок п'ятдесят. Чи це щось з Ютубом, чи з рекомендаціями, чи просто це сезонність, і перегляди, може, почнуться вже осінню, не знаю, але щось, ну, дуже дивне відбулося. Але якщо я щось зробив неправильно і зробив гірше, то, будь ласка, напишіть в коментарях, я завжди читаю, відповідаю, всі мої постійні глядачі про це знають. Тому чекаю на ваш фідбек, а у мене наразі все, і пах!